двадцять четвертого серпня відбулося засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції. Володимир Зеленський наголосив, що ядерний шантаж має бути якомога швидше припинений, а ЗАЕС звільнена. Місія МАГАТЕ має взяти ситуацію під контроль.
Росія поставила світ на межу радіаційної катастрофи. Це факт, що російські військові зробили територію найбільшої атомної станції в Європі, Запорізької атомної станції, зоною бойових дій. Це факт. Через збройні провокації Росії, через обстріли, через розміщення на території станції терористів під російським прапором. Зараз уся Європа і усі сусідні регіони перебувають під загрозою радіаційного забруднення. Це факт. І всі ми маємо об'єднатись і діяти максимально рішуче, щоб ніде більше не було слідів російських ракет, спалених російською артилерією міст, щоб ніколи більше не було загрози радіаційної катастрофи.
Британська розвідка у своєму огляді зазначила, що Р Ф зберігає посилену військову присутність на станції та розмістила бронетранспортери в межах шістдесяти метрів від реактора номер п'ять. Це видно на супутникових знімках. Також окупанти, ймовірно, намагалися приховати транспортні засоби, припаркувавши їх під підвісними трубами і арками-проїздами, повідомляє «Енергоатом» з посиланням на Міноборони Великої Британії. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, повідомив, що окупанти затримали двох співробітників ЗАЕС за нібито співпрацю із Збройними силами України. Також загарбники озвучили, що із березня таких порушників було двадцять шість. Затриманих звинувачують у тому, що вони передають інформацію про пересування та розташування ворожої техніки на території ЗАЕС. Українські атомники вільні спілкуватися з усіма, хто може забезпечити збереження цілісності станції, зазначив Лубінець та закликав світову спільноту демілітаризувати її. Мешканці Енергодара та місцеві ЗМІ повідомляють, що загарбники підпалили ліс у передмісті. Дим видно із протилежного берега. Голова Нікопольського району Дніпропетровської області зазначив, що загарбники навмисне розганяють панічні настрої з обох берегів водосховища. Міський голова Енергодара Дмитро Орлов повідомив, що внаслідок ворожого обстрілу все тимчасово окуповане місто залишилося без світла та водопостачання. Наразі зусиллями комунальників та фахівців ЗАЕС триває відновлення електропостачання. Наступним кроком стане повернення роботи свердловин на питному водозаборі. Енергоатом сповістив, що сьогодні через пожежі на золовідвалах теплоелектростанції в Енергодарі двічі відключалась остання, четверта лінія зв'язку ЗАЕС з енергосистемою України. Через це вперше в історії Запорізька атомна станція була повністю відключена від електромережі через дії загарбників.
Спрацювали автоматичні системи захисту блоків. Наразі живлення відновлено. Ведуться пускові операції з підключення одного з енергоблоків до мережі. Радіаційний стан лишається в межах норми. Також Дмитро Орлов повідомив, що міста-супутники українських атомних станцій Вараш і Нетішин готові надати безкоштовне проживання переселенцям з Енергодара та сприяти їхньому працевлаштуванню. Олександр Мензул, міський голова Вараша, зазначив, що є можливість відвести для цього окреме приміщення. Крім того, розглядають можливість щодо придбання та розташування модульних будиночків. У Нетішині триває пошук придатних для проживання приміщень, але попередньо відомо, що десять енергодарських родин місто готове буде прийняти. Укрзалізниця запустила потяг до перемоги, що буде курсувати з Києва до Ужгорода. На кожному з семи пасажирських вагонів розміщене зображення, присвячене тимчасово окупованим територіям та відважності українців. Мета проекту – висловити вдячність військовим, лікарям, залізничникам, усім, хто наближає мир та перемогу України. Один з вагонів потяга присвячений Запорізькій атомній електростанції, адже її працівники, незважаючи на тиск і катування, намагаються вберегти світ від ядерної катастрофи. Перший рейс потягу відбувся на День Незалежності.